Та ну ні, ну блін, ну ти там розіб'єшся, якщо впадеш насмерть.
Я не знаю, блін, а ти точно впевнений, що я, типа, розіб'юся? Тут аж не така, типа, висока.
Ну, якщо не попасти в воду, то ти вмреш.
Ні, я в воді не вмру, я бачив відосики, що я не...
Ні, якщо не попасти, якщо не попасти.
Ну да, <laughs> але з моєю, знаєш, удачею. <laughs>
А коротше, провіряй.
А! Та ти чого? <laughs> Ти чого?
Ай, я теж впав.
Я не хочу перевіряти, все, хватить.
А, у мене мало хп, отстань.
Ну то все. <laughs> Все.
Ідем сюди.
Так. Слухай, а ми наче в минулій серії...
О, яйця.
О, Боже! Всім привіт!
О, всім приветик, ребятки.
А, значить, ми продовжуємо, да, виживання на плоскому цьому світі.
Ви плоскому.
Ви плоскому, да. <laughs> А у нас, значить, напевно, що сьогодні є якась місія, чи як?
О, куриця.
Ми наче мали... Ой, привіт.
Слухай, в тебе є поводки?
Десь, наче, поводки? Ні.
Певно, були. Давай вкрадем курицю. Коротше, наглядай за курицею.
Її ж треба чимось нагодувати, типа.
Наглядай за курицею, я щас прийду.
Ладно.
Позбирай пшено. А, ні, я сам позбираю.
Та де тут я пшоно тобі найду? <laughs> Хіба, хіба? Може, вона буде їсти траву.
Почекай, я зараз прийду.
<laughs> Щас, подожди, щас. А оце, може, буде їсти.
Наглядай, наглядай за куркою.
А ну, чекай. А, вона за мною пішла. Давай я її поволочу <laughs> до тебе. Вона на насіння пшениці йде. <laughs> Клюється. <laughs>
Я візьму тут в продавця тих поводки.
Так.
Ну, я візьму продавця той, що як воно, продає тварин.
Продавця?
Де ти, де ти, де ти?
А.
Де ти, де ти?
Я тут з куркою ходжу, тут з куркою ходжу, її тут приручаю до тебе.
А, бачу, бачу, бачу.
Вот з куркою сижу.
Все, йдем, куриця.
Так.
Все, йдем.
Чекай, чекай, Лімон, у нас, мені кажеться, була місія, да? Ми в минулій серії взагалі мали піти до того замку, до того чувака, ні?
Хіба? О, вона несла яйко.
На, <laughs> і несла яйко.
Закрий двері.
А, нічого не вилупилось.
А, ти що зробив? На тобі чотири поводка.
Я? Ага, 5 штук, ну ладно.
Одну курицю. Да, можеш йти.
Слухай, нам потрібно йти місію виконувати, взагалі-то, Лімон.
Ух ти, не замітив. Да. Місія, місія, місія.
Так, я обсидіан сховаю в себе, бо всяке буває.
Так, курка, я тебе назву.
Записки хай будуть, бо вони ще пригодяться, ці записки.
Курка, я тебе назву.
<clears throat> Ти йдеш чи ні?
Маша. Будеш Маша.
Чи ти ж там будеш довго з нею сюсюкатись?
Я і Машу назвав. Буде Машка.
Маша, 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 Маша курка. <laughs> Курка Маша. Так, ну що, пішли до того замку. Він казав, що він за горою, той замок.
Погнали! Он там він, он там він, он там.
О, прям видніється так здалеку, знаєш.
Лови яйцо в хлібцо.
Дякую.
А тут закрито.
В смислі? А що, ключа не було в сундуках, чи ми пропустили щось?
Нет, там не було ж там.
Народ, ви не знаєте, де ключ? Може, ми щось десь пропустили, як були на тій горі?
Да.
Напишіть в коментарях.
Блін. А може Марія
А чекай, вони пишуть, дивися, що вони пишуть. Вони пишуть, що ключа не було і потрібно.
Тут є пшениця!
Що там, пшениця? О, нам, певно, пшениця пригодиться.
Обалдеть, скільки для хліба, конечно же, пригодиться.
А цікаво, цікаво. А для чого нам пшениця, а? О!
Для хліба.
А, тут прохід!
Ого.
Ух ти!
Ого.
Так, ти перший давай.
Тихо, страшно, страшно, почекай.
Так. І що там? А вдруг там якісь ті сторожі?
Тут люк, тут люк.
А ну йди провір.
Тут люк наверх.
Що там, що там?
Вилазь.
Нічого нема? Пусто?
Обалдеть, тут щось зруйновано, стій.
Ой, ви тут домик. А то ж домик того чувака, ти ж, ну, ми ж читали.
О, обалдеть, скільки всякого.
Ух ти, класно, земелька вообще топчик.
На тобі, я поділюсь.
А, ладно, спасибо, ты так багато не надо. Спасибо, все, все, все. А що тут на горі є?
Блін.
Ти перевіряв?
О, нет.
Нічого нема. Нічого.
Обалдеть, тут прутики, прутики.
Так, я факел заберу. Ну, в принципі, тут нічого нового, я тобі <laughs> скажу.
Опа, і тут дверь.
Що ти делаешь?
Не знаю.
Ні, ну нічого такий домик, але все одно порівняно з нашими, по-моєму.
Але де він зараз? Йому ж але ж не він спеціально цей домик зруйнував, ні?
Да. Ну він ж писав, що його перший домик зруйнували.
Подумай логічно.
І другий хочуть. Може, це його перший чи другий домик?
Давай іди сюди, вилізу.
Так, все, пішли, да.
Стій!
Що?
Оп.
А, ну да, щоб не впасти, да. Люди, ребзики, ви взагалі не знаєте, може він десь живий ходить тут по цій локації?
Ти думаєш, вони знають?
Я не знаю, може якісь підказки були, а ми не замітили.
Обалдеть, дивись, там появилась хмарка на домику.
Та вона давно вже була, я тобі про неї говорив, наче.
Чо? А, да?
Ти думаєш туди піти?
А, значить.
А нам треба блоків набрати.
Да, тільки нам треба земельки. Земельку, земельку.
Не тільки земельку, все підряд.
Давай я тебе пішла.
О, а ти замітив, що печера оновилась? <laughs> Блін, подивись.
Чо? Real?
Реально, да.
Обалдеть.
А куди сундук подівався?
А тут якийсь прикольний вхід. Дивись! Дивись, що тут сталося.
Що-що? Що-що?
Якась портал, похоже на портал.
Похоже на портал? Може, це просто такий виріз?
Не знаю. А куди сундук Real пропав?
Не знаю, <laughs> не знаю.
Може, це ребята його вкрали?
<laughs> Ребята вкрали сундук?
А, ребят.
Я не думаю.
Ну да, щоб прочитати записку. А ми бистріше їх.
Так ми прочитали записку, ми ж прочитали записку.
Ну, а ми бистріше їх прочитали. Так, іди в домик.
Так.
В тебе вроді має бути лопата, ти ж сказав, вона в тебе зареспавнилась.
Да, лопата є, але в мене ще є інші блоки. Чи думаєш їх просто приберегти?
О, диви, Маша дивиться в мене. Диви, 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 йди до мене, йди до мене.
У мене є куча блоків, у мене є куча ґрунту.
Іди сюди.
Що-що?
До мене йди, до мене йди.
Ще, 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 ще. Секунду. Кажеш, лопату брати, да?
Не розказуємо про це.
У мене тут є земля, я думаю, в мене її вистачить. Тої землі. Що там?
Іди до мене.
Що-що? Що?
Дивись, Машка дивиться в вікно.
<laughs> Да, бачу. Вона така, типу, сторож такий. Блін, нічка наступає, думаю, вже завтра десь піти на той домик.
На оце не дивись.
Та, не знаю, думаю, вже спати піти, як думаєш?
<laughs> Це для Машки. Машка збіжала!
Куда Маша поділа? А, вона ото, походу. <laughs> А, ото вона, блін, я щось її перепутав.
Машка, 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 Машка. Як так? Маша ж відрізняється своїми чорними. О, знесла яйце!
А вона тобі яйко знову знесла. <laughs> А.
Бач, вона дуже багато яєць зносить. Давай сохраним, може, тортик в майбутньому зробимо.
Да. Слухай, ну давай вже будемо спати лягати. І, ну, я тут приляжу, не проти, якщо тут на печці <laughs> приляжу.
Та не проти. Але ти не заснеш.
Да, і вже, да.
По логіці Майнкрафта ти не заснеш. Так що йди до себе.
А, ну да, точно. Напевно, піду в своє ліжко, да.
Так, Машка, а ми з тобою під ручкою будемо спати.
Так, я пішов спать.
Ти собі тваринку не хочеш завести там, ні?
Ну, поки ні. Все, давай спать. <laughs>
Щас Машку поставлю на верстак.
А Машка теж вже, походу, не засне, да.
Ай, ну вона не хоче на верстак. Ладно, спимо.
Все, давай. Спимо. Я вже заснув. <laughs>
Я теж.
Так, нарешті раночок наступив, ура!
Доброе утренько.
Так, пішли забратися на той домик.
Почекай, я щас прийду, не йди до мене. Я щас скоро прийду.
Так.
Інтересно, що там у тому домику знаходиться? Але досить дивно, що <laughs> він літаючий, але, в принципі, що тут може ще бути? Ну, <laughs> да. Опа. А ви замітили, що тут обновився пляж? Прикол. Тут все оновляється. Це прикольно, на самом деле, якщо чесно. Ну да, бо якщо ресурсів не вистачить, то чого б йому б і не відновитися, да?
Угу.
Так, ну все, погнали, коротше, туди.
А в тебе є золото? А в тебе є. А чого в тебе золота взагалі немає?
Та в смислі в мене золото?
В тебе нема золота.
Кожний раз ти мені кидаєш, я збираю те золото.
В тебе нема золота, алло, де твоє золото?
Я не знаю, де моє золото.
А я його не крав.
<laughs> Я його теж не крав.
А дивись.
Може, хто заходить? Що там?
Дивись.
Що там? Щось чорне?
Щось є.
Подожди, дай.
Нет, нет.
Що?
Нет, постав назад ліжко, пожалуйста. А, воно в мене.
Давай просто закриємо.
Так, ну.
Може, яма вирилась?
Да, яма. Та як же ж то гребане ліжко поставити? Не лізь туди.
А що там?
Ну, ні.
Ого, там якийсь спуск.
Нет, ну, пожалуйста. Ну, ладно.
Що там, що там? А що там?
Тунельчик якийсь. Боже, я не знаю, що це.
А що за тунель?
На тобі твою кроватьку.
А що ж ти так говориш дивно?
Я не знаю.
Ти щось знаєш про нього?
Я не знаю, що це за тунель. Нет! Я перший раз це бачу, за тунель. А дальше не можна.
То чого ти йдеш туди?
Дальше проходу нема, бачиш?
Ну ти ж його Ладно.
Закрито. <chuckles>
Ну, ладно.
Ні-ні-ні.
Коротше, нам треба місію виконувати. Пішли.
Ага. Добре.
Пішли.
Ух, ти не прийшов.
А чого ти не туди пішов? Так, треба застроїти ту штуку, бо я бачу, що.
Ну ладно, можеш іти цим тунелем.
Так, щось дуже, дуже, дуже дивно.
Можеш іти, давай. Можеш іти.
Так, а в мене дерева нема, прикол. Так, що ти там делаєш?
Можеш іти цим тунелем.
Ну то все.
Там є прохід. І просто далі від тебе.
Пішли, у нас часу обмаль, пішли.
Бігу, бігу. Потім провіримо тунель, да?
Да, потім провіримо. Зараз у нас місія. Піти на вгору. Ми ж там ще не були.
А куди йдемо?
Ми багато, кстати, де не були.
Куди йдемо?
Ну, в той домик. Давай спочатку в домик, а тоді вже цей.
А стій, я йду накупаю біля скелета, там є вода. Ой, не вода, а земля. Я йду її накопаю.
А я можу з тобою поділитися, давай.
Ну йди поки строй стовбик, а я щас прийду, накопаю землі. Але строй таку лесенку, щоб було як з.
А, ну ладно. <laughs> Ладно. Так, ну все. Короче, народ, погнали.
Я тут сундук знайшов! В ньому обсидіан!
Де? Де?
За оцею горою землі.
Ух ти, прикольно.
Там обсидіан був.
Так, короче, я, щоб не тратить блоки, я, короче, з дроппера буду строїти.
Хорошо, давай.
Тут сама вища точка, <laughs> по-моєму, зі всіх точок, да.
Ну, якщо не вважати цей літаючий домик, то да.
Ну да, він, по-моєму, вообще самий високий тут, да.
Ні, саме вище літаючий домик. Ні, саме вище літаючий домик, а щоб можна було забрати, то ця башня.
А. Ну там, в принципі, небагато блоків на нього тратити на той домик.
Піде.
І тут. Так, ще, певно, на блок вище. І ще на блок вище, і того достатньо.
Ні, ще на один блок вище.
А, ну да.
Не боїшся, що я те. Ще на один блок вище.
А, блін, ну реально, <laughs> издевательство якесь.
Не боїшся, що я тебе скину?
Якщо ти мене скинеш, то будеш сам тут виживати, понятно? Мені і так страшно, тут ще чувак.
Та треба на ще один блок вище.
Та я вже тут помітила. Так, давай тако простроїмося ще отак, бо я ризикую впасти. Цікаво, що в тому домику?
Ой.
А тут ще хмаринка є. Зараз до неї ще доберемося.
Так.
Так. Ти йдеш?
Йду, йду.
Так. Що ти делаешь?
Блін.
Та не надо <laughs> так багато. Пішли в домик.
А, тут я не міг входик знайти, блін.
Пішли, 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 пішли. <gasps> О боже! О боже! О боже! Лімон!
Золото, прикольно.
Лімон! Проснись!
Так, золото, прикольно.
Лімон, алло! Ти не бачиш тут скелет?
Обалдеть. Та я перші сундуки пішов провіряти, я що бачив?
А тобі вообще пофіг, що тут знаходиться, да?
Ну, я не бачу його.
Ну, я не бачив його, а чому в тебе така реакція, ніби ти в курсі, що з ним сталося?
Ну, на, понюхай його, понюхай його.
З тим скелетом.
Понюхай його.
В сундуках нічого нема, да?
Угу.
Так, пішли сюди. Що ти делаешь? Зачем факели з землею?
Лімон, що з тобою?
У мене просто в лівій кнопці миш.
А, ну блін, ну Лімон!
Ти впав? Та ну є.
Да, через тебе. Все, мене чекай.
Тут записка! І ще й важіль.
Ну, блін, ну мене можеш почекати.
Не можу.
Алло.
Давай же спустимося.
Да блін, а я хочу з тобою. Блін, що з тобою не так? Лімон. Ти все вже? Да блін, Лімон.
<laughs> Я буду тебе скидувати.
Лімон, я, чесне слово, я тебе сейчас покину, будеш сам тут виживати, понятно? Вот тобі, на тобі.
Нет, нет!
Ну то все, блін, хватить прикалуватися, дай мені записку, де вона та записка?
А, от я її забрав, вона у мене.
Ну то почему ти мене не чекаєш? А спішиш <laughs> перед батьком пекло. Що, реально все забрав прям? Ти вообще, ти приколіст.
А що, мав тебе чекати?
Скелета вообще не боїмся, такі смілі, капець.
Та я не бачу скелета, ну ёшкин кот, на.
О, боже.
Тут ще важіль був.
Так, а що там ще було? Тільки записка і все?
Важіль, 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 ще був важіль.
Интересно, нічого важіль.
Важіль ще був важіль.
Боже, все, Лімон. Ти реально якийсь странний. Все, давай. Читаємо записку, читаємо.
Ну, конечно.
Ух ти! Моя хатина почала потихеньку взлітати ще вище і вище. Мої речі усі повипадали декілька днів тому. Прийшлось різними методами спускатися вниз, щоб скласти їх у мій. По координатам слідкуйте. Мінус 155, 4, 469. Координат.
То йдемо туди.
А, чекай, чекай, чекай. Ти орієнтуєшся вообще по координатам? Бо я не особа.
Я бачу.
Лімон.
Я чую, я бачу, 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 вон там.
Ти в курсі, де що?
Вон там, вот. Я по координатам орієнтуюсь.
Он там? А, да? А ми там були вообще? Я не помню.
Певно. Я не знаю.
Що то за така локація? Ух ти.
А тут закрито.
Народ, ви бачили якусь таку ж постройку?
У мене є важіль. У мене є важіль.
Важіль? А ти думаєш, що від нього?
Ну, є важіль.
Да блін, хватить же.
Ніч.
Мене бить.
Є.
Так.
Так, другий обсидіан знайшов.
Що там? Слухай, мені кажеться, що ти щось тут вже знаєш, нет? Ого, тут всякі речі, телевізори.
Тому.
Угу.
Комп'ютери, телевізори старіше, старих років, ноутбук даже є.
Я книжку нашов.
Що?
Книжку нашов.
Книжку?
Книжку нашов.
Подожди, я щас. О, диви, тут ретро-комп. Типу, вообще старізна.
На.
Карти тут хтось, ці ваги.
Я книжку нашов, я книжку нашов, я книжку.
Та подожди, блін, своєю книжкою, ти мене вже задрав. Так, читаємо, читаємо, читаємо.
Ай.
Його ви не віднайдете вже. Ми вкрали усі цінні речі. Їх не повернути, можливо. До речі, якщо ви тут і вже прочитали чи читаєте, все рівно, ми вже зовсім близько. Оглядайтеся уважніше.
То зовсім ти нащо нас закрив?
Я закрив двері. Я закрив двері, все. Я не витримую, що тут происходить? Безобідний світ. Опять якась чертовщина. Короче, я просто. Та хватить мене бити. Я просто. Народ, короче, <laughs> я сховаюся, тому що я боюсь. Лімон, ти що, на приколі? Куди ти погнався? Лімон!
А я не буду там сидіти.
Да куди ти пішов?
Там страшно.
Там щось було під вікнами.
Лучше вже б достроїти портал і піти звідси.
А вже все?
Є зажигалка.
А вона, по-моєму, в мене.
Запальничка є.
Щас я її візьму.
Біжим, біжим до тебе.
А вони на нас що, нападуть, типа, чи що?
Певно. Давай быстро щас підемо в портал.
О боже, треба поспішати, поспішати вже треба. Так, щас я все візьму.
Бистріше.
Боже, десь то в мене була. А в мене нема запальнички. Може, в тебе вона?
Як нема?
В мене нема запальнички. Вона в тебе, може? Пошукай, може, в тебе запальничка?
Ти заходиш, закривай двері.
Так, запальничка. А вот вона, все, знайшов.
Короче, стій. Я маю тобі дещо признатися.
Що, що? Що, що? Що то? Що то таке?
Залазь.
Зачем?
Та залазь, кажу.
Так, я надіюсь, що то не якісь приколи.
Нет.
Звідки в тебе стільки золота? Почому ти мені не казав, що в тебе багато золота?
Я в тебе вкрав. Ну, бо я в тебе вкрав.
А зачем ти в мене крадав?
Ідемо по цьому тунелю.
Я би міг з тобою поділитися, ти би міг мене попросити.
Бачиш сіно. Нічого не нагадує тунельчик, а йдемо сюди, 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 сюди.
Так, подожди. Щось мені тут не нравиться.
І тунель веде під твоє ліжко.
Ти що на приколі? Ти серйозно у мене? В мене тирив золото? Ти вообще що?
Да.
Я тут з тобою кручуся, ми боїмося обоє, помагаємо один одному, а ти, оказується, в мене вкрадаєш.
Але тепер зайди он туди.
Друзі, то нормально вообще, типа, що в мене друг вкрадає мої речі?
Тут Іди сюди, тут я хочу построїти домик для всіх моїх животних, яких я знайду.
Ну, то пізніше построїмо, нам треба якось звідси вообще вибиратися.
Все, ідем.
Тут чертовщина твориться, скелети. Ти що, тобі вообще пофіг чи що? Ти бачиш, там мертва людина в доміку була, чи в тебе цей.
Ну і що? Ну, померла і померла. Помянем.
Дуже цікава в тебе реакція, ладно. Слухай, а ми так і не взяли нічого в тому магазині. Дерев'яному тому.
Ну, бо жителя ще нема.
Да?
Ну да.
Ну, я не знаю, а де хватить мене вже бити?
Та я люблю тебе бити.
Так, давай. Та хватить вже. Слухай, я щас обіжусь. Давай поставимо факела, щоб світилося просто тут зі сторін.
М. Я теж обідався. Я обідався.
Слухай, Лімон, якщо на нас зараз нападуть ці виродки, то нам кранти, як і тобі. То краще вибиратися, чим сидіти і нічого не делать. Так, короче, я не знаю, запалюємо, народ, запалюємо портал, чи в наступній серії запалюємо, а?
Я в лаву. Запалюємо, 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 да-да-да. Сьогодні запалим, а вже в слідущій серії там будемо всього дивитися.
Да. Так, все, давай, в принципі, можна вже. О!
Давай тільки підемо ще в перевернутий домик і все.
<gasps> А, ну, да, але ти уверен, що зараз прям треба йти?
Щас, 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 щас.
А він відкривав. А він що, був закритий днем?
Ну да. Він тільки ночі відкриває.
А, то його прикол в тому, що, типа, він відкривається нічкою. Прикол.
Обалдеть. Залазиш?
Ага, <laughs> тут такий інтересний цей. І що тут? Ух ти, ото-то.
О, пістолет!
Ото-то да. То-то да. Ух ти, ніж?
Ножик!
Ще один ніж.
Ще один.
Ти вкрав мене. Два ножа.
Патрони!
Ти вкрав мене ніж.
Патрони!
Алло, ти в мене ще один ніж вкрав.
Чотири.
Тут якісь зілля невидимості.
На. Та на.
От на тобі ж зілля невидимості, тримай.
Золоте зачароване яблуко.
Ух ти. Слухай, а чому ми раніше сюди не заходили?
Ти забираєш патрони, ні?
А, ого. Ух ти, нічого собі, прикол. Прикол собі, певно, що нафармлю, да.
А тепер руки вверх.
Так, ну все, ну хватить.
<laughs> А в мене пістолет.
А де пістолет? Тут що, один тільки пістолет був?
А он ще зверху є.
А.
Ну, спасибо, що в мене його вкрав.
О, спасибо. <laughs>
Ладно, буду з ножом так уж и быть. Так, ну, в принципі, тут більше нічого нема, да?
В тебе є пістолет, алло.
А, вот. Ой. Ой.
Ми готові тепер іти в пекло. Пішли.
Да, все, погнали, да. Все, ми, народ, не боїмося, ми погнали, напевно, що да.
Але мене зомбі якось.
І будемо там дивитися, що там происходить.
Да. Все, народ, давайте вже в слідуючій серії підемо туди, а на цьому закінчимо.
Да, в слідущій серії ми підемо туди. Якщо там щось буде, ну, useful, типу корисне, ми облутаємо і вернемося назад, тому що ми тут ще не все відкрили, да? Та блін, ну хватить вже.
А патрони ж є!
Патрони є, а якщо там буде бос на 500 хп, то куди ті патрони дінуться, лімончик?
Є, бай!
Коротше, все, ми пішли спати, чи нічкою треба йти в портал?
Нічкою, нічкою зараз підемо, тільки вже в слідуючій серії.
Да, в наступній серії ми, коротше, да, підемо вже в портал, а поки посидимо тут, а подумаємо, чи йти нам, чи не йти.
У мене ще є зачароване яблуко.
Вот, дякую всім за перегляд.
Я полежу, погріюсь.
Підписуйтеся на наші каналчики, телеграм-канали, інші соцмережі. Всім пока-пока.
Пока-пока.